Друзі, українці, сьогодні волонтери української команди прибули на підприємство з виготовлення дронів камікадзе. За моєю спиною перша партія безпілотників, які вже незабаром відправляться на передову для роботи нашими бійцями по орках. Кожен такий дрон – це кілограм вибухівки, який призначений для роботи по броньованій техніці противника, складам з боєприпасами та живій силі ворога. Крім того, що цей дрон може нести кілограм вибухівки, в межах нашої акції «Вибухове послання» він, звичайно, несе побажання від українців, які донатили на наш збір. Також серед цих дронів є один іменний дрон, на який задонатила Валерія від дідуся і 5 онуків, 32 тисячі гривень. Валерія, виконуємо ваш наказ і відправляємо вибухове послання оркам. Акція «Вибухове послання» триває. На даний момент ми зібрали близько мільйона з 3,5 потрібних. Друзі, продовжуйте донатити, писати свої коментарі з вибуховими посланнями, а ці злі птахи їх обов'язково доставлять за призначенням. І це будуть точно останні слова, які почують орки перед смертю.